Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Вітаю вас в нашій новій мудрості пустелі. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про річ, яка здається нереально простою, а з іншого боку чомусь забувається посеред нас. Тому переможець в номінації «Найпростіша правда зі всіх простих, але трошки забута історія про те, хто допоможе нам у наших труднощах». Дуже радо, welcome! Якось брат один прийшов до Аби і каже: «Аба, що допомагає людині переживати різні труднощі?» І Аба відповів: «Господь. Написано бо, що він виявився великим помічником і допомогою». Дорогі, оцю останню фразу я не повторив дослівно, як записано вона у Святому Письмі, тому заохочую вас самим знайти і прочитати її цитуючи. Натомість спеціально це зробив, щоб підкреслити слово «виявився». Ми нарікаємо і дуже злимося, коли зустрічають нас проблеми. Ми ображаємося на Бога, що Він допускає ці проблеми. Але при цьому всьому забуваємо, що саме в труднощах виявляється, що Він є для нас допомогою, рятівником і підтримкою. Дорогі, і тому сьогодні дуже-дуже проста правда. Знову і знову закликаю вас до того, щоб поглянути на всі свої хвороби, всі свої трудності, всі слабкості, упадки, все, що спіткало мене в цьому житті, в чому, можливо, я і не винен якось, так? Але при цьому всьому, наскільки в тих всіх речах досвідчую, що Бог справді є мені допомогою і підтримкою. Бо правдоподібно, якби не пережив чогось подібного, ніколи би це не було для мене правдою, яку прийняв усім серцем, а завжди б тільки залишалося гарною історією, яку почув від когось іншого. Хай Дух Святий попровадить нас, дорогі, на цій дорозі, щоб ми справді зуміли зауважити Боже діяння, розпізнали його і тішились цим великим даром, який від Бога походить, особливо посеред наших труднощів. Дякую вам і до зустрічі. Па!